Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував перемогу над Бельгією у першому матчі плей-офф за вихід в дивізіон А Ліги націй. Зроблено дуже важливий перший крок. Дякую команді за видовищний другий тайм та заслужену перемогу перед поїздкою в Бельгію. В Генку нас буде чекати ще одне тяжке протистояння, тож ми знаємо, що нам ще залишається дуже якісно підготуватися та докласти багато зусиль, щоб зберегти нашу перевагу. Дякую нашим вболівальникам, українцям, які потужно підтримують та допомагають команді, де б нам не доводилося грати наші домашні ігри, за створену атмосферу у вчорашній. Олександр Зінченко поділився думками після першого матчу плей-офф Ліги націй проти Бельгії, де наша команда здобула перемогу три один. Здобули позитивний результат. Я вважаю, що були зроблені правильні висновки у перерві. Ми вийшли у другому таймі і нам вдалося змінити гру. Це топ-команда, якою вона і була. Нам потрібно стояти на землі. Усі ми розуміємо, що друга гра буде зовсім інша, адже вони будуть грати вдома, трибуни будуть їх гнати вперед. І всі ми розуміємо, які є футболісти у цієї збірної і на що вони спроможні. Тому готуємося, треба рухатися далі. Також скажу, що дуже шкода, що хлопці отримали сьогодні травми. Сподіваюся, що вони уникнули серйозних ушкоджень і повернуться швидше. Я думаю, були підібрані правильні слова в роздягальні і тренерським штабом, і усіма хлопцями. Кожен дав свій коментар, і в результаті ми трошки виправили свою гру. Додали динаміки в другому таймі, почали сміливіше діяти попереду. Ми розуміли, що проти таких команд грати дуже важко, але потрібно чинити тиск, щоб володіти м'ячем. Я вважаю, що в нас є всі якості, щоб грати у футбол навіть іноді і першим номером проти таких збірних. Я вже говорив, чи то у збірній, чи то в клубі, що завжди намагаюся допомагати команді чим можу. Хай би на якій позиції тренер мене випустив, я віддаватиму всі сили. У другому матчі нам буде важко. Усі ми це розуміємо. Гра на виїзді, трибуни будуть гнати бельгійців уперед. Зараз треба відновитися. Олександр Зінченко, я думаю, були підібрані правильні слова в роздягальні і тренерським штабом, і усіма хлопцями. Кожен дав свій коментар, і в результаті ми трошки виправили свою гру. Додали динаміки в другому таймі, почали сміливіше діяти попереду. Ми розуміли, що проти таких команд грати дуже важко, але потрібно чинити тиск, щоб володіти м'ячем. Я вважаю, що в нас є всі якості, щоб грати у футбол навіть іноді і першим номером проти таких збірних. Я вже говорив, чи то у збірній, чи то в клубі, що завжди намагаюся допомагати команді чим можу. Хай би на якій позиції тренер мене випустив, я віддаватиму всі сили.
У другому матчі нам буде важко. Усі ми це розуміємо. Гра на виїзді, трибуни будуть гнати бельгійців уперед. Зараз треба відновитися. Ілля Забарний прокоментував перемогу над Бельгією у першому матчі плей-офф Ліги націй за вихід в дивізіон А. У мене дуже приємні відчуття після цього поєдинку. Дуже приємно забити м'яч та перемогти. Це важливо – дати позитивні емоції нашим уболівальникам, усій нашій країні. Це перша для мене нагорода лева матчу, але, сподіваюся, не остання. Думаю, що сьогодні всі наші хлопці награли на цей трофей. Всі боролися і віддавалися на повну. Вийшло так, що, як завжди, ми пропустили та почали грати по-справжньому після пропущеного м'яча. Це треба міняти, я так вважаю, але все одно, усі побачили наш незламний характер і те, що ми граємо до кінця, не зупиняючись. Сьогодні була дуже важлива перемога над хорошим суперником. Треба тепер відновитися, підготуватися до наступного матчу і дати такий самий результат. Гол свій, звісно, пам'ятаю. Був кутовий, після якого м'яч відскочив на правий фланг, Зінченко дуже добре подав, і я забив, сказав Забарний. За підсумками голосування вболівальників, Забарний отримав нагороду «Лев матчу».
Oui, doré, c'est un peu difficile à dire si tu gagnes pas.
Голкіпер збірної Бельгії Тібо Куртуа прокоментував поразку у першому матчі плей-офф Ліги націй проти України один три.
C'est, on n'est pas une génération dorée, on est une génération avec beaucoup de talent, avec des grands joueurs partout dans, dans l'Europe.
У першому таймі ми добре контролювали хід матчу, за винятком перших десяти хвилин.
On a montré ça, qu'on est une Belgique qui, qui voulait jouer, qui jouait bien au foot. Je crois qu'on a montré ça à Russie.
У другому таймі, я вважаю, вони пресингували сильніше, і ми мали знайти простір, щоб вийти вперед краще, але нам це не вдалося.
Et je crois que le dernier tournoi aujourd'hui, on n'a pas été nous-mêmes. Et c'est un peu dommage, mais bon, euh, on verra en mars euh, ce qui va, ce qui reste, ce qui ne reste pas.
Перший гол був забитий після невдалого пасу.
Et on, on doit continuer, tu vois, le foot, ça, ça progresse vite, ça va, ça va vite, ça va vite.
Нам слід було зберігати спокій, але ми цього не зробили. Україна здобула впевненість, а ми, замість того, щоб повернути собі контроль, так і не змогли це зробити.
En mars, il y a déjà des matchs euh, pour se qualifier pour le, pour l'Euro, donc on veut pas à nouveau et avec les joueurs qu'on a.
Прикро пропустити три голи за п'ятнадцять хвилин, але у нас є віра в себе, і ми можемо зіграти хороший матч у неділю.
Oui, doré, c'est un peu difficile à dire si tu gagnes bien. C'est, on n'est pas une génération dorée, on est une génération avec beaucoup de talent, avec des grands joueurs partout dans, dans l'Europe.
Після першого гола у нас було десять хвилин, коли ми були недостатньо організовані, залишили занадто багато простору, а на такому рівні це дорого коштує.
Je crois qu'on a montré ça, qu'on a une Belgique qui, qui voulait jouer, qui jouait bien au foot. Je pense qu'on a montré ça à Russie. Et je crois que le dernier deux tournois aujourd'hui et, et l'Euro n'a pas été nous-mêmes.
Але ми повинні зберігати спокій, це перший матч із новим тренером, нам потрібно зрозуміти його вимоги.
Et c'est un peu dommage, mais euh, on verra en mars euh, ce qui va, ce qui reste, ce qui ne reste pas.
Ми багато переглядали відео, але двох тренувань замало. Це не найкращий старт для нас, але інколи добре прийняти таку поразку, щоб прокинутися в неділю.
Et on, on doit continuer. Tu vois, le foot, ça, ça progresse vite, ça va, ça va vite, ça va vite. En mars, il y a déjà des matchs euh, pour se qualifier pour le, pour l'Euro, donc on veut pas de nouveau et les joueurs qui vont Oui, doré, c'est un peu difficile à dire si tu gagnes bien.
Ми повинні зіграти краще, краще атакувати, краще захищатися, разом. У неділю треба з перших хвилин почати потужно, сказав Куртуа.
C'est, on n'est pas une génération dorée, on est une génération avec beaucoup de talent, avec des grands joueurs partout dans, dans l'Europe.
Я поговорив з Луніним, він провів чудовий матч, спокійно зіграв, зробивши кілька прекрасних сейвів.
Je crois qu'on a montré ça, qu'on a une Belgique qui, qui voulait jouer, qui jouait bien au foot.
Він класний голкіпер, але, сподіваюся, в неділю нам вдасться забити більше.
Je pense qu'on a montré ça à Russie. Et je crois que les derniers deux tournois aujourd'hui et, et l'Euro n'a pas été Nous-mêmes.
Андрій – прекрасна людина і чудовий воротар. Ромелу Лукаку оцінив шанси своєї команди після поразки у першому матчі плей-офф Ліги націй проти України.
Ja, ik uh, voor de ploeg.
Те, як ми пропустили голи, це питання менталітету.
Veel mensen hebben gezegd dat er problemen waren in de kleedkamer. Dat is absoluut niet waar.
Потрібно прагнути до перемоги в таких матчах і бути до цього спрямованим.
Dus dat de eerste wedstrijd, maar het was al te laat.
У цій сфері у нас ще багато роботи, і нам доведеться починати з нуля.
Ja, zie je vandaag iemand uh, een goede actie doet, staat iedereen recht.
Але програвати таким чином не можна.
De ploeg is altijd En nu, ja, het is tijd voor verandering.
Це неприпустимо.
Verandering is gebeurd.
Це психологічна проблема.
Dat we samen veel meisjes zijn tegen mij komen zeggen van ja,
Я порівнюю це з попереднім поколінням. Нам потрібно знову створити цей менталітет у команді, і тоді ми більше не будемо ставити такі цілі.
op een bepaald niveau gebracht. En dat is wel altijd.
Це складно, але тоді нам доведеться укладати домовленості.
Dus zoals we
Ми були занадто нечіткими одне з одним.
de wedstrijd tegen Duitsland moeten we ook proberen te
Чи можна виправити результат у матчі відповіді?
waren in de kleedkamer, dat was absoluut.
Їх не можна недооцінювати.
We hebben maar één meeting gehad.
Але в атмосфері на найвищому рівні і за такої підтримки вболівальників це має бути можливим.
Uiteindelijk ziet je vandaag.